У суботу у Києві попрощалися зі співробітниками М В С, які загинули в авіакатастрофі у Броварах. Жалобна хода стартувала від будівлі міністерства. Церемонія ж прощання відбулася в Українському домі. Авіатроща, яка забрала життя чотирнадцяти людей, сталася вісімнадцятого січня у місті Бровари на Київщині. Вранці гвинтокрил Д С Н С вдарився в будівлю дитячого садка і розбився. Загинуло четверо цивільних і всі, хто був на борту. Це десятеро осіб, включно з екіпажем. Міністр М В С Денис Монастирський із колегами гвинтокрилом прямували у відрядження в одну із гарячих точок.
Це велика втрата для усієї держави. Але особливо, особливо прикро, коли йдуть люди, які прийшли служити державі, які є справжніми державниками, які поклали своє життя, свій час, свою долю на благо нашої країни.
Денис Монастирський – хмельничанин. У рідному місті його знали як фахового юриста та адвоката. Він також займався громадською діяльністю, працював викладачем. Згодом його обрали народним депутатом. Він очолював Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, був членом Р Н Б О, брав участь у формуванні Д Б Р. На посаду міністра внутрішніх справ був призначений у липні дві тисячі двадцять першого. Денису Монастирському на момент загибелі було сорок два роки. Він похований на Байковому кладовищі у Києві. Помічницю Дениса Монастирського Тетяну Шутяк, яка теж загинула у цій авіакатастрофі, поховали у рідному селі Соколівка на Ярмолинеччині. Жінка була заступницею керівника патронатної служби Міністерства внутрішніх справ. двадцять четвертого січня їй мало би виповнитися двадцять сім.
Вона буде жити вічно в нашій пам'яті. І та команда світла і чиста, яка пішла в небо і яка відійшла у вічність. Вони заклали дуже великі цінності в нашій країні. І ми з вами, дорогі друзі, сьогодні в нашій молитві маємо пообіцяти не здаватись, об'єднуватись заради великої перемоги.
Вікторія Паламар, новини міста.